Добрий день, шановне панство. Так, дивіться. Зараз, зараз, зараз фокусую. одинадцять сорок майже. І що я? Зараз хочу оглянути і показати вам, як поїдають і гранулу, і траву мої нутрії. Дивіться, травички є вже достатньо. Також я їм ще маю стебла, сухі стебла топінамбуру кидаю, щоб вони мали що гризти. Кинув е, гілку вишні, щоб вони гризли, не гризуть. І ось дивіться, норму, яку я даю нутріям, гранули, гранула ще на пів дванадцяту, ще осталася. Самець сидить сам, самки кругом нього ходять, але разом вони ще не сидять. Е, Ну і в тому то водичку п'ють. Ну, я не бачив самки, щоб самки пили воду, в принципі, самець постійно, бо самець навчений їсти гранулу, водою запивати. Так, зараз йдемо в інші вольєри, глянемо, що там робиться. Так, курочки на пів дванадцяту, є вже вісім яєць. Одне яйце, не знаю, бачите, одне яйце м'ягеньке було, без шка-, і вони його роздушили. Ну, ще чекаю від е, червоних курей ще хоча б одне яйце. Ну, в принципі, вісім, менш, саме менше зараз кожного дня є, є яєць. Йдемо далі. Так, тепер що в тому вольєрі робиться? Робиться, дивіться, гранула теж є на пів дванадцяту. Нутринята малі вже досить великі. Самочки, маю надію, що зо дві ще може будуть родити. Ну і повно зелені. Бачите, зеленню вони не того, не дуже їм та зелень підходить, але то, що їм потрібно, вони з'їдають, остальне йде на підстилку. Так, теж, бачите, я гіляку кинув їм. Ну і все тако потрошки кидаю, щоб, на мою думку, щоб їм було комфортно. Ідемо далі. Так, що робиться в клітках? В клітках сьогодні дванадцяте квітня. В клітках що ми маємо? Е, гранули, зараз покажу, гранули є досить. Я трошки збільшив на сто грам гранули. І дивлюся, їм забагато, вони не привикли. Ну, в принципі, як, вони кілограм самець Е, самка і четверо малих, то кілограм гранули зараз їм даю. Е, малі, які то малі, вже два місяці минуло. Тепер далі. Дивіться, трава. Е, трави даю так, на мою думку, таку міру, що на вечір вони всю зелень виїдають, визбирають. Ота зелень, що там в клітці є, вони до вечора її з'їдають. Так. І два місяці під кліткою не прибираю, там вже так є. Я думаю, ну, два місяці буде двадцятого числа. Зараз подив, покажу вам, як там є. Ну, майже все до того битком. Ну, але я дивлюся посередині. Якщо арматура ще не є забита, не починається забивати, значить хай вони ще сидять, поки сидять. От. Ну, все, завтра ще буду. Маю ще одні клітці, але мені там е, незручно згинатися. Завтра я буду в тантій клітці робити ревізію. Думаю, дві буду перевіряти нутрій, е, самок, які не родили. І буду перевіряти, і які, на мою думку, не запліднені, буду, як мінімум дві штуки підуть на м'ясо. Просто я дуже боюся, не дай Боже, того, щоб вона кітна, щоб я її... Ну, шкода, ще такого не було, щоб я кітно забивав. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрії, вирощуємо нутрії. Заходимо на канал, на каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.